Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і у цьому відео я продовжую тематику української боністики, а саме хочу розповісти вам про так звані рублі Розенберга та карбованці Райхскомісаріату Україна. У 1941 році, після окупації нацистами значної території України, було випущено пробні банкноти у звичних для населення номіналах – рублях і червінцях. Райхсляйтер Альфред Розенберг висунув свої доводи щодо необхідності введення нової валюти на території України на заміну радянським рублям та червінцям. Вони і отримали назву рублі Розенберга. По невідомих причинах друк цих банкнот затримувався. Замовлення на райхстипографію поступило лише 20 серпня 1941 року. Існує навіть відповідний документ, що підтверджує це. Загалом мали бути надруковані такі банкноти у відповідній кількості до суми: 1 рубль на суму 1 мільярд рублів, 3 рублі 1,8 мільярда рублів, 5 рублів 1,5 мільярда рублів, 1 червінець 2 мільярда рублів, 3 червінця 1,2 мільярда рублів, за 5 червінців інформація відсутня, 10 червінців 1 мільярд рублів. Інформацію про реалізацію цих планів я не знайшов. Відповідно, виникає багато питань, скільки було надруковано, і якщо багато, то де вони всі? Відповіді на них немає. Відомі окремі підбірки пробних банкнот у приватних колекціях з перфораціями на них. Номерний знак серії нулі. Також відомі поодинокі випадки знаходження таких банкнот в обігу з серіями, які були у продажі на закритих аукціонах. Не так давно я побачив на просторах інтернету цілу підбірку таких банкнот. Ось їхні фото. Про їх автентичність нічого сказати не можу, але по їх зовнішньому вигляду дуже схоже, що це дійсно оригінали. А чого б і ні, дива трапляються. Особисто моя думка про ці банкноти така. Вони були надруковані, але тираж був, певно, що знищений і лише одиниці були збережені і дійшли до нашого часу. За інформацією, яку я знайшов, даних банкнот навіть немає в німецькому музею грошей, тому ви тільки уявіть, наскільки вони рідкісні і цінні. Якщо ж у вас є інша інформація, будь ласка, повідомте про це, буде цікаво.
Продовження війни вимагало дедалі більшого залучення до економічної системи Третього Райху сировинних ресурсів, сільськогосподарської продукції, робочої сили з окупованих територій, для чого необхідно було наповнити ринок грошовою масою. Лінія фронту всередині Радянського Союзу стала на заваді завезення в Україну радянських грошей. Не в останню чергу нові гроші мали демонструвати любов окупантів до звільненого народу. Тому на нових грошах було позначення номіналу українською мовою, а зображенням слугували портрети типових українців. Навесні 1942 року в столиці заснованого нацистами Райхскомісаріату Україна, місті Рівне, був утворений Центральний емісійний банк, який 1 липня цього ж року випустив в обіг власні грошові знаки – райхскарбованці. Один карбованець прирівнювався до 1 рубля, 10 карбованців до одної райхсмарки номіналом в 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200 та 500 карбованців. На усіх стоїть дата емісії 10 березня 1942 рік. Поруч текст німецькою мовою і орел зі свастикою. На зворотній стороні написи, продубльовані на німецькій і українській мовах, в тому числі й така: «Фальшування грошових знаків карається тяжкою тюрмою». Ці банкноти знаходилися в обігу лише на території Райхскомісаріату Україна, паралельно з окупаційними райхсмарками. До прикладу, на території генерал-губернаторства Польща та в самій Німеччині ці гроші не визнавалися. Усі банкноти друкувалися в Берліні на високоякісному папері із водяними знаками. Банкноти номіналом 2 карбованці не були введені в обіг. За легендою, яка всім відома, ну, я так думаю, потяг, який з Німеччини доставляв серію цих банкнот, був пущений з рейок партизанами і підпалений. Проте якихось достовірних доказів цієї легенди також немає. Нині спільноті колекціонерів відомі лише невелика кількість банкнот 2 райхскарбованці. Банкноти, випущені Центральним емісійним банком Україна, місто Рівне, знаходились в обігу до жовтня 1944 року. Також відомо дві пробні монети Райхскомісаріату Україна зі сталі номіналом 50 копійок 1943 року з написом «Проба». Проте через швидке знецінення карбованця монета так і не надійшла в обіг, але її дизайн був надалі використаний для перших пфенігів Східної Німеччини. Наразі у мене все. Надіюсь, інформація у відео була для вас цікавою. А якщо ж ви дізналися для себе щось нове, ну тоді з вас підписка на канал. Всім дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе, до зустрічі!